Кажу вам, друзі, що в нас за віконечком сніжок. Подивіться, який гарний. Перший сніг. На асфальті мокро. Звісно, він розтане, але дуже гарно. Шкода тільки наших захисників, що мерзнуть. Ой, господи Боже. А я на кухні хімічу. Був в мене бульйончик зварений. От, добавила гречки, і буде така зупа. І дістала з морозильної камери млинці з капустою. З вечором дістала, вони розмерзлись. Так класно, слухайте, були в мене такі лоточки, я собі положила в них і заморозила. От, зараз тільки їх так нагрію на пательні. Ставлю на стіл салатик з бурячку. Вчора ви бачили, що я експериментувала, робила холодець. От залишилася ще тарілочка. О, буде супер обід. Млинці. Подивіться, які гарнюні вийшли. І гречаний супчик. Друзі, усім бажаю смачного і гарного дня, і мирного неба нам усім над головами, спокійних вихідних. Щасти вам усьому. Стоп, стоп, ще не все. Ще зробила цикорій. Давно не пила його. От тепер вже все.